Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Затори на правобережному мості. Проїзд Дніпрогесом досі перекрито після ракетної атаки. Водії їдуть через Хортицю. Дорога, яка раніше займала п'ятнадцять хвилин, тепер може займати годину. Всі профільні служби працюють над відновленням руху греблею, кажуть у ЗОВА. п'ятдесят відсотків службовців відправлять на фронт. Поліцейських, прокуратуру, податкову, Д С Н С тощо. На сайті Кабміну з'явилася петиція, де просять встановити бронь для рятувальників. Нова точка напруги на Запоріжжі. Росіяни активізували штурми біля Нестерянки на захід від Оріхова. Два ракетні удари із застосуванням шістнадцяти некерованих авіаційних ракет росіяни завдали по Старомайорському. Урожайно атакували два ворожі Ка п'ятдесят два. Д Т П у Запоріжжі. Автомобіль ЗАЗ перекинувся на дах внаслідок зіткнення. Водій та пасажир самостійно вийшли з авто до приїзду рятувальників. Травмованих госпіталізували. Запорізька міська рада подарувала дітям iPadи з нагоди останнього дзвоника. сто планшетів передав дітям банк, ними раніше користувалися банківські співробітники. Вживані гаджети непридатні для навчання, поскаржилися батьки школярів. Мовляв, модель дві тисячі чотирнадцятого року і встановити необхідні для учнів додатки неможливо. Отримав травму спини та контузію. Житель Пологівщини потрапив під ворожий артобстріл у суботу. шістдесятивосьмирічного чоловіка рятували фахівці медичного розрахунку Д С Н С України з Львівської області, які зараз несуть службу у прифронтовому Оріхові. Постраждалого евакуювали до лікарні. Масштабні пожежі на Хортиці та в Запорізькому районі. Вогонь охопив понад десять тисяч квадратних метрів. Вогнеборці приборкали займання. У Запоріжжі подешевшає шкільне харчування. За словами виконуючої обов'язки міського голови Регіни Харченко, школярі в Бучі, наприклад, харчуються за вісімдесят гривень, тоді як в Запоріжжі ціна обіду сто сорок гривень. Тож було скасовано попереднє рішення Запорізького міського виконавчого комітету про вартість харчування у школах. Нова партія допомоги військовим від запорізьких громад. Впродовж тижня на запорізький напрямок передано тисячі дронів різного типу. Мавіки, нічні та звичайні Еф Пі Ві, Б П Л А, сотні ревів та додаткових приладів. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.